Всім привіт! Сьогодні похвалюся з вами нашою тепличкою. У нас вже дозрівають помідорки. Доглядом займаємося вдвох із сестрою. У нас і червоні, і жовті є, і на чері схожі, і сливками. Семено ми купували у магазині професійне. Назви зараз я і не згадаю. Ось пішов сезон на помідорки. У мене в минулих роках були тут і чері. Чері ми, вони переросли вже, вже ми їх не вирощуємо, ті, що були, переродили, бо вони як бур'яни. Є крихітна клумбочка і на вулиці. Тут теж є помідори. Вздовж теплиці насаджені майори. Майори теж суміш різні-різні. Є й махрові, є і менш така квітка повна. Є височезні з мене зростом, а є більш низесенькі. Разом з майорами у нас є чорнобривці, високорослі, низькорослі. Доглядаємо. А по іншу сторону від помідорів огірки. Огірки зазвичай кібрія або чайковський. Колючі, дуже колючі. Листя зараз обрізане у них. А так було, що й не можна було пройти. Сорт Чайковський і кібрія ми знаємо, і вони у нас дуже гарно ростуть, вони смачні і хороші в консервації. І вони нам смачні і хороші, але в цьому році ми спробували ще довгі, гладкі. Вони більш солодкіші, і якщо вони переростають, якщо їх вчасно не зірвати, то у них велике насіння. В минулих роках огірки були аж до середини жовтня. Те саме і з помідорами. Всі гілочки попідв'язувані, зайве листя прибране. Ось такі от грони. А це більш такі на сливки схожі. А це сортові чері. За сортовими чері моя сестра бігала по всьому місту, а дещо ми замовляли на сайтах. І темного кольору чері.
Зараз найдостигліші помідорки будемо зривати, смакувати з салатом на обід. Моє відео повна імпровізація. Я хочу показати, що жива, здорова, слава Богу, всім миру і перемоги. І коротенький огляд орхідей. Поливається зараз у мене вандова, це виживша з Ірпіня, і цвіте щороку. Зазвичай вона висить без поливу на вулиці, хтось десь бризне в неї води або дощем. Вона з мінімальною кількістю кори, це горщик тільки присипаний. Там камінці, кора, вугілля. Молоденький ростик у цимбідіума. Цимбідіум теж щороку цвіте. Зараз він зазвичай так от на вулиці висить. Всі орхідеї в затінку, без прямих сонячних променів. І теж полив, як звичайна рослина, проливом. Якось виживають і котлеї. Ось теж мінімальний догляд, стоїть собі піднесеньке. То дощ, то схоже, і камбрію потрібно поливати. Ось такі ростики, такий гарненький кущик. Вона ще ні разу не цвіла. Ще одна котлея. Назв не пам'ятаю. Нічого не пам'ятаю. Ось такий от кущ як-небудь виживає. Ще бачу ростик, коріння наростає. Вона була після Ірпіня стресанула, поскидала корінці. Рік десь була у моєї бабусі, в бабусі догляд чудовий за рослинами, тобто мінімальний полив дощовою водою, а на зиму заносилась додому. Дендрофаленопсис один виживший. У мене їх було декілька. Один маємо, той, що бордовий. Він теж постійно то падає, з нього ґрунт висипається, тому існує всупереч догляду. Просто дуже прекрасна орхідея, цвіте таким суцвіттям, пахне, мурашки он по ній лазять. Ароматна. Всю зиму взагалі вона стояла така суха-суха в кімнаті підвішена. Дякую всім за увагу, миру і перемоги нам!